Останнім часом в літературі та навіть у художній творчості почали часто спекулювати на темі покращення розумових здібностей та застосування так званих ноотропів, або, як їх називають у зарубіжній літературі, покращувачів когнітивних здібностей. В нашій країні прийнято вважати, що ноотропи – це лікарські препарати, це якась певна чарівна таблетка, яка може допомогти стати розумнішим. Насправді до ноотропів належить велика група як препаратів, так і різноманітних підходів до своєї життєдіяльності, тобто це можуть бути і фізичні вправи, і певні зміни у дієті, і певне оточення себе запахами. В той же час розвиваються інноваційні технології, в яких застосовуються і клітинні препарати, і препарати з застосуванням мікро-ер ен ка, тобто дуже багато різних напрямків. Але усі ці напрямки, не дивлячись на свою популярність та актуальність, до сих пір є відносно недопрацьованими. Через те, що на сьогоднішній день у сфері покращення когнітивних здібностей є кілька блоків проблем. Перша група проблем – це що таке, власне, когнітивні здібності, що ми хочемо покращити, що таке розум, як його виміряти. Так, є вже на сьогоднішній день певні способи визначення швидкості реакції, якихось типів пам'яті, концентрації уваги, але це все окремі показники, які насправді по своїй природі самі по собі не дають характеристики, власне, розуму. Коли ми згадуємо про людину розумну, про людину геніальну, в неї у кожної є якісь свої особливості, якась сукупність ознак. Тобто це не якась одна ознака, яка може бути виміряна у якихось конкретних одиницях і давала б гарантію, що людина, в якої там концентрація уваги буде стільки-то одиниць, обов'язково вирішить якусь там суперлогічну задачу, яку не вирішить інша людина. Тому дуже складно дати оце визначення, перше, що ми покращуємо, що таке розум. А друга проблема – це те, що з якого моменту його варто покращувати, власне. Тому що ми маємо одну групу людей, ті, в яких є певні когнітивні порушення, низький рівень інтелекту, який фізично заважає їм жити, який не дає їм повноцінно існувати, в яких є певне захворювання, в яких є травма голови, наприклад, і яким це для життя важливо трошки цей рівень підняти.
Друга група людей – це люди, які цілком достойно існують в світі, які вже мають якийсь певний рівень освіти, які в цілому мають досить високий рівень інтелекту, але в яких є якісь потреби по самопокращенню, по збільшенню якихось своїх здібностей. Частина зараз таких людей вважає себе навіть біохакерами, тобто такими, що хочуть зламати свою нібито внутрішню систему обробки інформації, в тому числі, і якось стати краще, вийти за межі можливостей середньостатистичної людини. Але проблема у тому, що якщо ми маємо саме людей, яким необхідна ця стадія покращення, то ми маємо справу із хворобою і з усіма відповідними дослідженнями. Ми маємо у світі клінічні дослідження, ми маємо розробку певних препаратів, які можуть цьому зарадити. Ми можемо сподіватися на якусь відносну об'єктивність таких досліджень, тому що є якісь певні параметри, за які можна зачепитись і які можна порівняти. Коли ми маємо знов-таки здорових людей, ми не можемо зрозуміти, яким чином вимірювати оці всі здатності, яким чином навіть профінансувати таке дослідження, тому що, об'єктивно кажучи, ліки для того, щоб лікувати хвороби. Якщо людина здорова, то, відповідно, отримати гроші на фінансування такого великого експерименту, який би був зроблений за усіма правилами там, усіх подвійних, рандомізованих, плацебоконтрольованих досліджень, досить важко. Тому в інтернеті останнім часом навіть почали з'являтися такі тусовки людей, які хочуть себе покращити, але, мовляв, мають якийсь такий більш умовно-науковий підхід, і вони збирають дані, які отримують в результаті експериментів над собою, вони якось це описують, порівнюють, обговорюють, намагаються навіть там статистично обробляти в деяких випадках. Ну, це, звичайно, такий е, кращий рівень, ніж просто пробувати на собі все, що пропонує ринок, але в будь-якому разі е, маються певні ризики. Тому що, по суті, всі речовини, які можуть якимсь чином впливати на наші розумові здібності, вони так чи інакше зачіпляють або обмін нейромедіаторів, тобто речовин, які, власне, створюють наш настрій, наше самопочуття, те, те, хто ми є по суті. Тому дуже багато є робіт, які присвячені певним етичним особливостям роботи з ноотропами, що, мовляв, люди, які їх приймають, можуть навіть змінювати деякі свої характеристики особистості, тобто наскільки це є етично. Але, знов-таки, це лише коли ми говоримо про ті препарати, які впливають на нейромедіаторну систему. Є препарати, які впливають на мікроциркуляцію, на кровопостачання мозку, на стійкість до гіпоксії, тобто мають такий Умовно загально підтримуючий вплив. З одного боку, знов-таки, це може дати об'єктивні якісь покращення показників, але в той же час це не є щось, що точково впливає саме на когнітивні здібності, тобто це в цілому покращує роботу мозку. І такі препарати також існують. Дуже багато є препаратів із групи ноотропів серед різної навколо рослинної сировини, тобто, знов-таки, це дуже різні характеристики, тобто не все це чарівна таблетка, яку випив і зразу став розумнішим, взагалі такої таблетки не існує по факту. Але це і препарати, які покращують мікроциркуляцію, і певні адаптогени, тобто речовини, які підвищують стійкість до несприятливих впливів на нас стресу і різних факторів. Це і елеутерокок, і лимонник, і женьшень, але до них дуже часто ставляться так зверхньо, мовляв, ну, травичка якась, можна пити тоннами, нічого не буде. Насправді, до женьшеню є досить виражені випадки звикання, і потрібно бути реально акуратними із цими препаратами, тому що вони всі містять певну діючу речовину, яка впливає на нас і яка вбудовується в наші якісь певні сигнальні процеси і, відповідно, дає ефект, інакше б ефекту не було. Цікавий напрямок на сьогоднішній день – це запахи із певними стимулюючими когнітивні здатності властивостями. Хороші роботи є по розмариновому, по компонентам розмаринової олії, по тим речовинам, які там знаходяться. Дуже цікаво, що з оліями діють два механізми. Перший механізм – це гедоністичний, коли нам просто подобається якийсь запах, і ми одразу себе краще почуваємо, і, відповідно, наші показники розумової здатності кращі. А другий – це коли є дійсно якась речовина, яка у складі цієї олії поєднується з нашими сигнальними шляхами. От розмарин, він діє обома шляхами, і першим, і другим. По суті, дуже багато в цьому напрямку в світі робиться, але в підсумку можна сказати, що на сьогоднішній день усі обіцянки зробити людину надрозумною, не, не маючи при цьому якихось клінічних досліджень правильного рівня, вони є поки що недостатньо обґрунтованими. І варто, напевно, що просто індивідуально кожній людині себе добре вивчати, намагатись зрозуміти, в яких ситуаціях вона показує кращі результати, в яких гірші. З консультацією лікаря можливо експериментувати із певними медикаментозними елементами, з певними препаратами, але все це робити в межах здорового глузду і бажано з якимись результатами для науки, тобто ділитися своїм досвідом.